Так, сьогодні ми відкриваємо клуб активного довголіття «Активні серця». Цей простір ми створили завдяки внутрішньому гранту, міні-гранту по програмі Червоного Хреста, по програмі «Браво», який фінансує, ця програма фінансується Канадійським Червоним Хрестом. Вже ми створили простір, де кожен може знайти нові інтереси, спілкуватися, розвиватися, насолоджуватися повноцінним життям у будь-якому віці. Наш клуб – це місце для обміну досвідом, мудрістю та енергією, а також для здобуття нових знань і навичок. У нас будуть різні, скажімо так, різні активності. У нас будуть і спортивні активності, у нас буде скандинавська ходьба, цей, в нас буде, ну, де люди зможуть реалізувати, кому що подобається. У нас буде йога, у нас будуть активні ігри. Тобто в нас є настільні ігри, є у нас теніс, ми закупили теніс, у нас є аерохокей, де люди також можуть займатися, кому що подобається. Також у нас будуть заходи з творчості, тобто різноманітні заходи. У нас буде і свічковаріння, і миловаріння, ліплення, малювання, плетіння, тобто різні, різні заходи, де люди зможуть займатися чим, кому що подобається. Взагалі наш клуб, ну, клуб то активного довголіття для людей шістдесят плюс. Але у нас було багато людей, які, які в віці сорока років сказали, ми залюбки до вас будемо приходити на активності, тому що людям це подобається. У нас є номер телефону нуль дев'яносто шість триста дев'ять дев'яносто дев'яносто. Це гаряча лінія нашої міської організації.
Тут можна буде зареєструватися по телефону. Також у нас в Фейсбуці є сторінка, де люди можуть зареєструватися. Ми викладали сповіщення, що люди можуть доєднуватися, або просто підійти до нас на нашу локацію. Ми знаходимося по, за адресою місто Черкаси, вулиця Володимира Великого, п'ятдесят п'ять дріб один.
Для нас була мета надати вам другу молодь, молодість. Ми дуже хотіли покращити вашу якість життя і ваше сьогоднішнє сьогодення. Тому і було створено цей клуб. І цей клуб про вас, про ваші дії, про ваше «ми поруч» і про вашу активну соціальну діяльність. Ми вас запрошуємо сюди кожного дня для того, щоб ви могли творити, реалізувати самі себе, знаходити своїх однодумців і разом з ними реалізовувати проекти. На сьогоднішній день, коли наша країна знаходиться в війні, ви розумієте, як багато від, так, від вас також залежить, якими активними ви можете бути і що ви можете створювати. Ми будемо тими руками, тими ідеями, емоціями, спільнотою, територією, де ви зможете це разом з нами все втілити.
Для того ми будемо запрошувати.